Поки що ні. Ще не оновив дані, ще, ну, ще термін не вийшов, то я так, типу, буду останні сроки оновлюватися.
На моє не вплинуло, тому що я, ну, на держслужбі працюю, я поки що заброньований, тому поки що, в принципі, нормально.
Ні, взагалі ні.
Ви не оновлювали дані?
Оновлював. Можу показати, хочете? Реально.
Ну, на мою сім'ю він не вплинув, але закон про мобілізацію треба було приймати ще в двадцять другому році і думати про ротацію, мобілізацію, про зміну.
На моє життя він вплинув ще коли от повномасштабна війна розпочалася. А зараз як впливає на хлопців, ну у кожного по-різному, ну, на Тисівку ось теж впливає, от, і плаває. На фронті поки, як ми бачимо, ситуація ліпше не стала. От, ну і слава Богу, занадто гірше також не стало.
А чи можете якісь зазначити мінуси в новому законі?
Дети депутатов не воюют.
<laughs> Да. Ну, мінусів можна багато назбирати. Ключ...
Самое главное я уже назвал.
Ключовий от формат немає мотивації от, для людей. От зараз ІПСО, от наскільки от проникає в інфосферу, що люди чомусь агресивно налаштовані на війну. Та, ви ти або береш і робиш, або ти просто от береш і... А куди ж поїдеш? <laughs> І, і йдеш в Тису плавати, от, все. Є два, два вибори. Або ти...
Воювати треба всім.
Так. Тим паче, тим...
Детям депутатов тоже.
Обов'язково, так. Тільки як вони от, ну, закінчать свій базовий курс в іноземних школах, от, і <laughs> да, ми їх чекаємо.
ми їх чекаємо,
Вот я мобилизируюсь только после того, как в БТР залезет Зеленский с Ермаком.
От, і нормально, будемо, зробимо таку колону велику з Ради, от, і поїдемо штурмувати посадки.
Я ж проживаю в Харкові, і зараз в цьому місці взагалі немає людей через обстріли та інше. Після вісімнадцятого взагалі ти нікого не побачиш, тому що ну, людям страшно, вони не розуміють, що це таке. Ті, хто вже не виїхав раніше, коли вона був дитиною, для них саме психологічний стан він погіршується і погіршується, бо ніхто не розуміє, що коїться взагалі.
Тобто у вас є знайомі, які виїхали з України ще до того, як їм було вісімнадцять, наприклад, так?
Так.
І вони не збираються повертатися?
Вони хочуть, вони збиралися повертатися до закону про мобілізацію.
Тяжко буде замотивувати до такого. Це насамперед потрібно, ну, бажання і воля людей, типу, захищати свою країну.
Дивіться, люди ходять в школу, в садик, потім в школу. Після школи ходять в коледж або в у- університет. Потім, чому вони повинні йти і віддавати свою життя?
Ну, по-перше, треба було б інформаційну кампанію нормально провести.
І, і, і не заробляти так два роки на, на цих ухилянтах, на цих втікачах, довідках і таке інше.
От якщо б людині зазначали, от що ти йдеш е, от на шість місяців, ти от зараз тут підпис, штамп, що ти йдеш на шість місяців, через шість місяців в тебе ротація, ну, шість місяців воювати, звісно, а не там десь е, сидіти. Ти відвоював шість місяців, в тебе ротація на шість місяців. І ти через шість місяців знову приходиш. Все офіційно, все одно по бумагі підписано, і щоб воно дійсно працювало. Тоді я, я людина, іду воювати, я знаю, наскільки я йду, і що в мене буде стовідсотковий відпочинок. Зараз ці всі пацани, герої, які помирали, які ще є у нас в строю, пашуть з двадцять другого року, і хер знає, коли воно буде, ну, от, яка, якийсь відпочинок. От якби була б така закономірність, півроку на півроку, я думаю, що, ну, людей у нас досить, досить, ну, вистачає, а от чомусь якоїсь синхронізації ніхрена немає.
На мене це не вплинуло, насправді. Ми маємо розуміти, що люди, які знаходяться на фронті місяцями, навіть деякі по півроку, по рік, і не мають змоги повернутися додому, не мають змоги приїхати на те саме весілля їхніх дітей, ну це ж не є нормально.
Після цього, після закінчення самої війни, хтось має ж відновлювати економіку. А все молоде покоління просто отримає травми, загине, покалічиться, психологічно так само травми. В перспективу майбутнє мало хто дивиться, їм треба зараз перемога, все. Але з іншого боку, інших виходів важко знайти там. З іншого боку, е, якщо закінчаться військові, там, ну, призивати шістдесятилітніх теж не варіант.